Добрий день. Сьогодні у нас 26.09.2024 рік. Волонтерський штаб оборони Кременчука надав 19 серпня нам, Конотопській центральній районній лікарні, хірургічному відділенню, набір магнітних екстракторів Буцефал, Едельвейс, Білі Янголи та інші. Пройшов вже місяць наснагливої успішної роботи, і ми активно користувалися даними девайсами і встигли зробити певні висновки, а також змогу надати відгук щодо даних екстракторів нашим благодійникам. Отак виглядають оці екстрактори. Наголошу, що активно користувалися їми на фоні наступу у Курській області, на фоні бойових дій. Більше 20 операцій по видаленню сторонніх тіл було з м'яких тканин було проведено у нашому стаціонарі. Точну кількість не можу сказати, адже документів немає. Однак можемо сказати, що зарекомендували вони себе успішно. Стерилізуються дуже класно, дуже зручні. Дуже зручним є наявність отаких насадок різного діаметру на них. Якби ще були тонкі насадки, то це взагалі було б must have. Дуже дякуємо, дуже сподіваємось на подальшу співпрацю. Єдине, що хочемо наголосити, що при користуванні даними екстракторами в захисній оболонці ми використовували або стерильну перчатку, або презерватив. Все-таки магнітна дія дуже спадає, тобто відчути осколок, уламок та його дістати стає трошки проблемнішим. Однак, тим не менш, наші медичні сестри, наші хірурги успішно до цього пристосувалися і можемо сказати, що в порівнянні з використанням магнітних екстракторів інших фірм, інших виробників, ми користувалися до цього, один був екстрактор європейського виробника, назву зараз не згадаю, ці набагато цікавіші, набагато зручніші і зарекомендували серед нашого персоналу себе набагато краще, що навіть наші, скажімо так, конкуренти, наші сусідні райони, лікарні нашого району ургентні також зацікавилися і, наскільки я знаю, надавали свої запити щодо таких екстракторів. Дуже дякуємо волонтерському штабу оборони Кременчука ще раз і наголосимо, що ми дуже раді були взнати, що ви даєте нам можливість отримати дану апаратуру, отримати безкоштовно і дати можливість користуватися гідним українським продуктом. Дякуємо. Слава Україні!